Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, поставив на свій тракторець турбіну. Багато дивився відео, але з такою турбіною не бачив я ні одного мотора. Бачив тільки шістерка, сімерка стоїть турбіна. Це стоїть вісьмерка, вісім з половиною. Не знаю. Багато хто мені каже, він її не розкрутить, він її не це. Це ти фігню робиш, не буде він робити і все. Ну, буде, не буде. Нічого я тут такого не переробляв. Все, що було тут заводське, ці патрубки, це все я їх оставив так, як вони мають бути. Туди зробив від турбіни на всасування, на ну, впускний колектор другого патрубка туди зробив. Той, що має бути сюди, то я його зняв. Ну, в общем, якщо щось піде не так, щоб можна було це зняв цього колектора, це все те поставив і поїхав. Щоб знов не прийшлось нічого переробляти. Одне єдине, що переробив, це як повертав воздухана, значить, як ви знаєте, що він стояв туди на бік. І ось до оці скобки, що тримають поддончика, вони впирали в блок. Якщо його сюди вивернути, щоб він став рівніше цей патрубок, щоб соєдинити з турбіною, то він, вони ті скобки впирали в блок. Значить, взяли, відрізали ці скобки і чуть змістили їх. Все. Оце одне єдине, що тут, а, яка переработка. Ну, я думаю, якщо туди назад, якщо щось піде не так, значить можна буде повернути і не треба буде переварувати вже їх. Ну, то таке, там не, нема такої сильної проблеми в тому. Значить, як ставив цю турбіну. Колектор цей під шістерку турбіну, під сімерку. О, на цю турбіну він не стає. Ця турбіна, верніше, на цей колектор не стає. Значить, робили такого переходника.
Як би правильно показати його. Такий переходник тут. Ну, в общем, отакий переходник, щоб закріпити цю турбіну. Тоді поставили, вже стало воно все так, як має бути. Ну, сюди ще трохи не доробив, ще треба шукати трубу на вихлоп, щоб вивести, щоб було вище. Ну, треба було їхати, то мусив їхати так. Ще тут недороботка ось до цей провід. Він тут був, торкнувся до, ну, коротше, попалився до колектора і спалив. Треба його звідси забрати, бо він тут ніяк. І десь пустити його там спереді, щоб він ні в що не терся, не, не це. І не пропалити, і не протерти. І ще ось тут оцей патрубок резиновий, я його вставив туди всередину турбіну. Да, я розумію, що це воно так не має бути, воно так не буде. Але, ще раз повторюю, треба було їхати, треба було срочно їхати, і в мене просто не було вибору. Е, планую, значить, як можливо, вставлю в цей патрубок резиновий, всередину вставлю трубу, підберу там, щоб плотно вона була. І поверху вже більшим патрубком соєдиню і зажму, щоб воно тут нічого не тягнуло лишнього. Ну, поки місь так, поки пилюки нема, і треба було їхати, мусив їхати. Як хочете, так розумієте. О, це вже кожного своє. Е, далі зробив отаку е, на злив, де йде від турбіни трубка ця. Коротше, це йде питання туди. Це, ну, а це йде на злив. Щоб не робити туди в блок, чи ще щось там не шукати, зробив так. Просто взяв, виточив другу пробку, варив туди штуцера і вивів шланга, і вивів сюди, отак зробив. Да, трохи не гарно, трохи не це. Но Кажу, якщо щось піде не так, то просто я цю пробку виняв, колектора зняв, те все зняв, те поставив і поїхав. Просто, щоб не, не робити нічого зараз, в блок не лізти туди, ті заглушки, те все, і потім думай і гадай. Це найпростіший такий варіант. Ну, таке. Комусь він не сподобається, ну це таке. Я робив для себе, а не для когось. Да, трошки ці трубки такі криві, некультурні. Ну, а що зробиш? Які є, такі є. Далі е- взяв цю трубку, як підсоєдинив. Ось ця трубочка. Е, в штуцері цьому просверлили ми його, нарізали різьбу. І цей штуцер, де був кручений, той великий, і сюди цього малого крутили, і пішла ця трубочка. Все. Якщо навіть так, чи можна буде заглушити його, того штуцерка там, чи викрутити і другого там закрутити, то вже все, то не є проблема. Ну, от так. Да, треба буде подивитися ще на ці шланги, бо теж вони тут так на колекторі, це все треба буде подивитися, якось їх вивести, наче, бо ну, вони торкаються до колектора і може загорітись і друге, третє. Ну, це вже буде потім. Далі. Нічого не крутив, не вприск, не топлівну не крутив. Нічого не крутив. Як було, як робив без турбіни, так зараз поставив турбіну і робить з турбіною. О. Як робить? Ну, якось зніму відео, покажу. А поки пишіть свої коментарі і що ви по цьому думаєте. Буде він, цей мотор, розкручувати цю турбіну чи не буде? Ну, хочу почути вашу думку, що ви скажете. Бо, повторюю, з такою турбіною я не бачив, щоб двісті сороковий мотор був на такій турбіні. Поставив, буду бачити, як воно, що до чого. Щось піде не так, щось не сподобається, значить, знімаю, ставлю назад все своє рідне і поїхав.
Ну от, якось так. Ну, от тут я зараз покажу. Ось тут треба було бачка закріпити мені, бо то, що в мене на пускачу. Значить, отак цю, це колінце зробив, цю трубу. І отак є. Поки місь. Поки так. Ну, ось так. Так зробив. Так поки будемо працювати. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуєтесь, коментуєте. Всім здоров'я, всім удачі, миру і всього найкращого. До зустрічі!